Всім хай! Сьогодні з вами Fenomen. Сьогодні ми продовжа- м, продовжаємо знімати відео про ігру LEGO Marvel Super Hero. Ну що, давайте почнемо. Окей, ми тут Халком ходили. Нам треба отого взяти і кинути сюди. Окей. Тепер вроді би взяти того і желізного чоловіка і, на... і стріляти сюди. Окей. Так, ага. Беремо желізну, і лю... желізну людину. Ок, чекайте. Давай, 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 тягни, тягни. Окей. Ви вибачайте, сьогодні без звуку. Окей. Ми прийшли перше. М, Зараз давайте переключимося на того желізну людину і стрільнемо. Оу. Вау. Окей, ну що ж, давайте поб'ємося. Давайте з желізною людиною тепер поб'ємося. Так. Чекайте. Приземлемося і туф-туф. Нате, ублюдки. Окей. На, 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 на. Здохне. На, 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 на. Давайте впадемо. Давайте переключимося на Халка. Грать за железного чоловіка. Окей. Ще три секунди. Ні, трьох треба забити. Окей, ми забили. Йдемо далі. А тут а що у нас? М. О, стіна. Нічого, зараз скоро розрушимо. Так, візьмемо желізну людину. Давайте приземлимося і построїмо наш гармату, що стріляє водою. Давайте того заб'ємо. Допоможемо нашому Халку. Окей, ну давайте построїмо. Окей, так, сюди, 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 сюди. Окей, ми построїли. Давайте тепер сядемо і полиємо водичкою, водичкою на пісочок. М, Йому недобре. Давайте візьмемо Халка і розб'ємо. Окей, йдемо далі. Так, що тут у нас?
Вау, вау. То що ще за... Вау. А ну давайте візьмемо тако зробимо. О, я бачу, тут можна розбити, ну. Вау. Чекайте. Дайте я то построю. Так. Не, не, не. Не. Окей, давайте продовжимо. Давайте продовжимо строїти. Так, беремо Халка, я виджу, треба Халка взяти. Вау, вау! Ай, мене забили, ну нічого. Давайте перетворимося в Халка. Окей. Чекайте, де я забув. А, то. І кинемо ось сюди. Окей. Ми пройшли це. Так, що у нас там далі? Вау, вау, вау! О, Спайдік. Чоловік-паук. Сальдо. Так, тепер наш настрої. Окей, давай. Спайдік, ти красава. Человек-паук умеет вместить. Оу. Ну що ж, на цьому давайте я закінчу. Всі ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і всім до побачення. Чекайте продовження ігри.